Тойота Auris. Десь десятий рік приїхала, не працюють парктроніки. Подивилися по схемі, система парктроніків не має ніякої діагностики, просто сама автономно працює. Почали перевіряти, знайшли у схемах. Блок у нас стоїть ось там за бардачком. Почали міряти, перевіряти, нема живлення від кнопки включення або відключення, парктроніку зняли. А тут від'єднаний роз'єм. Підключаємо роз'єм і все запрацювало. Зразу запрацював парктронік, у нас там позаду стоїть автівка. Тобто хтось щось розбирав і назад не зібрав. Самий простий ремонт. Форд. Чергова бідова машина. В найкращих традиціях. Газ. Натикана проводка, проводка газу. Машина приїхала, не працює лямбда-зонд. Клієнт сказав, лямбда-зонд новий. Щось в машині з проводкою. Лямбда-зонд він сам щось купив, сам щось міняв. Сказав, діло не в лямбда-зонді, діло щось в машині. У нього помилка на лямбда-зонд, на те, що в машині бідна суміш. Сигналу з датчика немає зовсім. Ну, по традиції почав перевіряти проводку, поміряв тут, зняв комп'ютер впрыска, да, там один роз'єм на ізоленті, бо зломана защолка, але проводка ціла. Тож поставив назад мозги, поки що там тимчасово. Взяв роз'єм з нижнього лямбда-зонда, поміняв з верхнім, так хоча б на провсяк для перевірки. Під'єднав, прогазував, сигнал з'явився. Тобто у нас комп'ютер вприску здатний приймати сигнал, якась проблема з лямбда-зондом. Клієнт сказав, що не може бути, лямбда-зонд новий, тож поки що, щоб не купляти, взяли універсальний лямбда-зонд. Зараз спробуємо його просто на дротах під'єднати, подивитися, чи буде сигнал. Щоб клієнту показати, що треба замовляти новий лямбда-зонд. Так, поставили новий датчик, зараз закріпимо все. Єдине, що датчик взяли по Бошу. Він тут не з зеленою, а з білою фішкою. Так, дивимося параметри. Параметри з датчика так само з'явилися. Тож думаю, що можна буде збирати машинку та віддавати. Ще зробимо контрольний заїзд, подивимося, щоб не було помилок.
Проїхались на машинки. Помилки не вилізли, на табло все чисто. По діагностиці видно, що лямбда працює. Є деякі питання до каталізатора, але клієнта все задовольняє. Тож наразі машинку віддаємо і рухаємося далі. Ще раз переконалися, що слова клієнта треба перевіряти і ще раз перевіряти. Тому що, повіривши знову клієнту, поліз далеко, а треба було почати з самого явного, з лямбда-зонда. Або так клієнту повезло, що він не працює новий, або щось тут вже було і просто, просто треба було поміняти лямбда-зонд. Кожна машина колись стає корчем, навіть Мерседес. двісті другий Мерседес. Ось приблизно такий стан. Ось приблизно такий стан. Приїхав. Коротше так, скажімо так, попросили допомогти людині в літах. Людина попросила зробити тільки шиби. Перестали працювати передні шиби. Ось тут весь час горів запобіжник. Добралися до блока склопідіймачів. Ось бачимо, тут вже відкусив супресор, який стоїть по лінії живлення. Коротше, мабуть, машину прикурювали, бо акумулятор тут не дуже. І супресор просто пішов у коротке. Взяв на себе удар, скажімо так. Супресор відключили. Зараз перевіряємо роботу. Короткого замикання вже немає. Вставляємо запобіжник. Завівся з полтичка, навіть з угашеним акумулятором. І що? У нас запрацювали шиби. О, і та працює. А позаду? А позаду не працює. Зараз подивимося ще задні шиби. Що з ними не так. А, яка класика, яка класика. Але стан тут такий собі. Тут вже гризуни попрацювали. Коротше, тут багато чого вже відгризано. Коротше так, воно вже доживає.
Задні шиби не запрацювали. Зняли знову блок. Оце половинка передніх шиб, оця половинка задніх шиб. І тут так само стоїть супресор, так само був згорівший запобіжник. І якщо ми тут міряємо супресор, то він так само тут в короткому три оми. Тож так само його зараз поки що відкусимо та перевіримо, якщо все добре, то пошукаємо перепаяти. Можна, звичайно, його не ставити, але наступного разу згорить щось інше. До речі, супресор стоїть на двадцять чотири вольти. Хто щось таке досить гарне включив, що погоріли такі досить дебелі супресори. Оцей, до речі, цілий. Вже перевірив його, тож зараз відкусую, перевіряємо. Супресор куснули. Запобіжник поставили на задні шиби. Дивимося, шиби запрацювали і тут, і тут. Тож зараз шукаємо два супресори, щоб поміняти їх, щоб все ж таки вони залишилися. Та все назад збираємо. Машина дуже, дуже брудна. Ну, як є. Знайшли в мусорі якийсь блок. Не пам'ятаю з чого, якийсь блок захисту і комутації під капотом був. Коротше, беремо тут так само супресори. Тут у нас стоять двонаправлені на двадцять чотири вольта стояли. Ось у нас тут так само двонаправлені, але трошки більш високовольтні, але працювати буде. Так само ось стоять для захисту, тож випаємо, а сюди запаємо. За що люблю Магнеті Мареллі, Фіат та інші їхні авто. Приїхав Фіат, на табло помилок немає, але йде чорний дим. Підключилися діагностику помилок на розходомер повітря. Бачимо приписку. Помилка ця на табло не світиться. Тобто Фіат вважає, що розходомер — це не дуже важливий датчик. Не обов'язково світити якусь помилку на табло. Взяли з коробки інший датчик з іншої машини, ну але такий самий по роз'єму, по типу підключили, помилка пройшла. Тобто у нас з проводкою все нормально, у нас проблема саме по, по датчику. Замовляємо та ремонтуємо далі.
Віваро один і дев'ять, десь п'ятий-шостий рік. Приїхав весь час. Працює вентилятор охолодження. Коли машина заведена, на табло є помилка. По діагностиці у нас є несправність датчика температури охолодженої рідини. Ну і ще декілька помилок. Е- всі інші у нас тимчасові. Єдине, що у нас по свічках та по датчику температури. Зараз розбираємось. Машина стара та досить вже зачухана робоча машина під якоюсь фірмою. Зараз подивимося, що там де відпало. По параметрам у нас включена перша швидкість вентилятора охолодження. По параметрам у нас сто градусів. І по помилках у нас обрив датчика. Зараз дивимось схему, де він там стоїть і як воно це все влаштовано. Старі машини. Старі машини — це те ще. Добираюсь до датчика температури, по дорозі знайдено протерто вентиляцію. По дорозі знайдено протерті дроти на форсунках. По дорозі знайдено, була знята трубка з клапану керування наддувом. Не знаю, як вони їздили перед цим. До датчика температури добрався ось, ось та наш роз'єм. Зараз підкинемо емулятор, подивимось, проводка ціла чи ні. Щоб розуміти, чи міняти датчик, чи ремонтувати дроти десь в жгутах. Включили замість датчика температури потенціометр, виставили якийсь, якийсь опір в межах діапазону роботи датчика. Дивимося, що у нас по діагностиці температура стоїть. Вже пробував її рухати, температура стоїть. Тож, скоріше за все, що у нас десь обрив по дротах. Воно, в принципі, і не дивно, дивлячись на стан авто. Зараз будемо шукати, де воно обірвано ще. Зараз спробуємо добратися до вприску. Він тут стоїть за металевою пластиною, щоб можна було продзвонювати дроти. <clears throat> Часто є проблема ось в тому місці, воно там перетирається, але тут, в принципі, багато місць, де воно вже могло перетертися, дивлячись на авто. Тож далі шукаємо.
Знайшли обрив в проводці, в проводці датчика. Тож вставили кусочок, зараз це все заматуємо і перевіряємо роботу датчика. Підключили датчик, з'явилися параметри температури, тож, думаю, на цьому по датчику все, можна назад збирати та перевіряти. Датчика поремонтували, все зібрали, проводку поремонтували. Бачимо, є показники. Машинка прогрівається, вентилятор не маслає. Тож на цьому все. Машинку віддаємо клієнту.